Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас відбудеться 64-та позачергова сесія Опішнянської селищної сесія селищної ради 8-го скликання. За традицією ми зустрічаємося перед сесією стосовно питань, які виносяться на сесію. Із п'яти членів комісії присутні три, в кого які будуть пропозиції щодо початку?
Початку.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається. На засіданні присутні селищний голова Микола Миколайович, заступник селищного голови Теймур Сергійович, начальник фінансового відділу Фесенко Євгеній Миколайович і головний бухгалтер соціально-гуманітарного відділу Дзюба Ірина Василівна. Значить, до порядку денного пропонується винести наступні питання: про внесення змін до програми благоустрою Опішнянської громади на 25 рік, про внесення змін до селищної програми «Питна вода» Опішнянської селищної ради на 21-25 роки, про внесення змін до програми розвитку комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Опішнянської селищної ради на 25 рік, проект рішення про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на 25 рік, про затвердження проекту експертного звіту та відкоригованого зведеного кошторисного розрахунку вартості капітального ремонту частини підвальних приміщень адмінбудівлі за адресою СМТ Опішня, вулиця Перемоги, 3, Полтавського району Полтавської області, про прийняття майна в комунальну власність, про надання згоди на передачу майна, про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок населених пунктів Опішнянської селищної ради Полтавського району Полтавської області, про передачу в постійне користування земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілу газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води, про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди пішохідні зони та різне. Які будуть зміни та доповнення до запропонованого порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Є пропозиція щодо регламенту провести наше засідання до 1 години. Інших пропозицій не буде? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Переходимо до розгляду порядку денного <clears throat> нашого засідання постійної комісії. Перше питання про розгляд проекту рішення про внесення змін до програми благоустрою Опішнянської громади на 25 рік. Євгеній Миколайович.
Продовжуємо реалізовувати проект стосовно безбар'єрних маршрутів, і в зв'язку з цим пропонується внести зміни і до програми благоустрою Опішнянської громади.
Зокрема, збільшити її фінансування на 600 тисяч гривень, пов'язано це саме з реалізацією цього проекту. Зокрема, передбачається виготовлення проектно-кошторисних документацій на капітальний ремонт тротуару в межах створення безбар'єрного маршруту по вулиці Соборна в Опішні і капітальний ремонт тротуару в рамках створення безбар'єрного маршруту по вулиці Панаса Мирного в селищі Опішня. Тому пропонується збільшити фінансування даної програми на 600 тисяч для того, щоб ми могли виготовити ці проекти і одержати державне фінансування для реалізації їх.
Питання до Євгенія Миколайовича. Є пропозиція погодити проект рішення та внести на позачергову 64-ту сесію питання про внесення змін до програми благоустрою Опішнянської громади на 25 рік та погодити проект рішення щодо внесення змін у програму, ті, що сказав Євгеній Миколайович. Пропозиції інші будуть? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про розгляд проекту рішення про внесення змін до селищної програми «Питна вода» Опішнянської селищної ради на 21-25 роки.
За інформацією Полтава водоканал, на каналізаційно-насосній станції селища Опішня склалася аварійна ситуація в зв'язку з виходом каналізаційного насоса, який здійснює перекачку нечистот, і КП Полтава водоканал звернулося до Опішнянської селищної ради з проханням виділити фінансування на придбання такого насоса із відповідними технічними характеристиками вартістю 451 тисяча гривень з метою ліквідації даної надзвичайної ситуації, недопущення, там, скажімо, більш серйозних наслідків, пропонується внести зміни до програми «Питна вода» і передбачити субвенцію обласного бюджету на фінансування даних видів робіт по Полтава водоканалу.
А ці кошти вони будуть враховані?
У нашій фінансовій підтримці, ну, в принципі, да, там не ділиться на електроенергію, на це, тобто це в рамках наших, скажімо, зобов'язань стосовно фінансової підтримки комунальних підприємств на території громади.
Що? Да. Питання будуть до Євгенія Миколайовича? Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до селищної програми «Питна вода» Опішнянської селищної ради на 21-25 роки та викласти її в новій редакції про ті зміни, які вже сказав Євгеній Миколайович, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про проект рішення про внесення змін до програми розвитку комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Опішнянської селищної ради» на 25 рік.
Пропонується збільшити фінансування даної програми на 1 мільйон 17 тисяч гривень.
З метою придбання біохімічного аналізатора крові для забезпечення надання якісної медичної допомоги мешканцям Опішнянської громади.
Тому питання до Євгенія Миколайовича. Хто за дану пропозицію, щоб внести на позачергову сесію дане питання щодо внесення змін програми розвитку комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Опішнянської селищної ради» на 25 рік новій редакції та виділити відповідну суму коштів на придбання обладнання для нашої лікарні. Прошу проголосувати. В плані ремарки, це що стосується закриття лікарні, якби хотіли закрити, то обладнання б не купували. Наступне питання про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на 25 рік. Проект рішення. Прошу, Євгенія Миколайовича.
Пропонується за рахунок перевиконання доходної частини з бюджету, який склався станом на 1 червня поточного року, збільшити обсяг бюджету на 3 мільйони 788 тисяч 500 гривень і направити ці кошти відповідно на програму розвитку КМП ЦПМСД. Про те, що тільки що говорили, 1 мільйон 17 тисяч придбання біохімічного аналізатора, збільшити видатки на програму благоустрою Опішнянської громади на 600 тисяч, теж напрямки озвучені, передбачити субвенцію обласному бюджету на фінансову підтримку КП «Полтава водоканал» для придбання каналізаційного насосу, каналізаційного насосного агрегату на КНС в селище Опішня, збільшити видатки на забезпечення діяльності виконавчого комітету селищної ради на 1 мільйон 220 тисяч гривень, збільшити видатки всього-навсього на 500 гривень на капітальний ремонт частини приміщення спеціалізованого будинку по вулиці Молодіжна, 5А в селі Малі Будище, 250 тисяч виділити на дошкільні навчальні заклади на заміну вузла обліку газу у ДНЗ «Берізка» і 250 тисяч на територіальний центр в рамках співфінансування проекту малих грантів для надання соціальних послуг сім'ям з дітьми. Наш територіальний центр виграв міжнародний грант, відповідно до якого буде поставлений автомобіль.
Ну, придбаний автомобіль, і відповідно цей грантовий проект передбачав наше співфінансування в обсязі 250 тисяч гривень в обсязі 10% від загальної суми даного гранту. Оце все, що є в цьому.
Питання до Євгенія Миколайовича. Хто за те, щоб дане питання погодити та погодити проект рішення щодо внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на 25 рік, згідно інформації, яку надав Євгеній Миколайович і фінансовому відділу Опішнянської селищної ради, забезпечення внесення відповідних змін до розпису Опішнянського бюджету у 2025 році. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про затвердження проекту експертного звіту та відкоригованого зведеного кошторисного розрахунку вартості капітального ремонту частини підвальних приміщень адмінбудівлі за адресою СМТ Опішня, вулиця Перемоги 3, Полтавського району, Полтавської області. І що скажете?
Ми внесли зміни до проєкту, який був у нас розроблений ще в минулому році, оскільки ми його внесли до переліку проєктів, які участвують в програмі «Безбар'єрно». Тобто ми внесли всі зауваження, які були від Києва отримані щодо безбар'єрності, та відкоригували.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії позачергової та погодити проект рішення щодо затвердження робочого проекту, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про приймання майна в комунальну власність. Тут ще один проект рішення щодо затвердження відкоригованого зведеного.
Експертиза, проєкт.
Да, про затвердження відкоригованого ще проект рішення зведеного кошторисного розрахунку вартості капітального ремонту частини приміщення від будівлі, про те, що сказав Тимур Сергійович. Відкоригований зведений кошторисний розрахунок, тут сума 4 мільйона 73 тисячі 629 гривень. Складений на поточний станом на дату 4 червня 2025 року. Хто за даний проект рішення, щоб його погодити та винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається.
Ще таке саме.
Так само про затвердження експертного звіту позитивного щодо розгляду кошторисної частини проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт частини підвальних приміщень від будівлі за адресою Опішню Перемоги 3.
Затвердити, є пропозиція, експертний звіт за номером 4357 від 10 червня 2025 року щодо розгляду кошторисної частини проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт частини підвальних приміщення адмінбудівлі за адресою Опішня, Перемоги 3, Полтавського району Полтавської області, коригування. Загальна кошторисна вартість 4 мільйони 73 тисячі 629 гривень 0 копійок, в тому числі будівельні роботи 2 мільйони 912 тисяч 159 гривень, устаткування, меблі, інвентар 242 тисячі 442 гривні та інші витрати 919 тисяч 28 гривень. Хто за дану пропозицію, щоб погодити даний проект рішення та винести її на засідання позачергової сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається. І переходимо тепер про приймання в комунальну власність. Значить, так виявилося, наскільки я зрозумів, що вулиця в межах Опішні, на вулиці в межах Опішні Панаса Мирного розміщені тротуар пішохідний, який не перебуває на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури Полтавській області. Тому є пропозиція прийняти в комунальну власність Опішнянської селищної територіальної громади в особі Опішнянської селищної ради об'єкт нерухомого майна, тротуар по вулиці Панаса Мирного в селищі Опішні Полтавського району Полтавської області, для того, щоб його все-таки відремонтувати, бо він в незадовільному стані, і щоб можна було нормально людям підходити до роботи, так само взяти участь у безбар'єрному проєкті. Хто за дану пропозицію, щоб даний проект рішення погодити та винести на розгляд позачергової сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Наступне питання про передачу майна. До сесії, до голови сесії звернувся директор КП «Водолій» проханням передати інвертор на 20 кВт, кількості одна штука, на підставі доповідної записки електромонтера. І є доповідна записка, є пропозиція на сесії надати згоду на передачу основних засобів комунальної власності Опішнянської територіальної громади інвертор гібридний на баланс КП «Водолій». Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Проти, утримався, приймається. Про передачу майна. Є пропозиція надати згоду на передачу основних засобів комунальної власності Опішнянської територіальної громади, інвертор гібридний з балансу КП «Водолій» на баланс КП «Опішнянська артіль». Згідно, знову ж таки, листа КП «Водолій». Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Щодо безбар'єрного нашого проекту. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок населених, це не стосується, населених пунктів Опішнянської селищної ради Полтавського району Полтавської області. Згідно переліком міські млини, Заїки і Клименки, відділ земельних ресурсів пропонує затвердити дану технічну документацію. Тому в плані інформації є пропозиція також погодити та винести на розгляд позачергової сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про передачу в постійне користування земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель, споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілу газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілу води. Є пропозиція передати в постійне користування КП «Полтававодоканал» земельну ділянку з кадастровим номером закінчується 0180 площею 0,1533 га комунальної форми власності для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури за адресою Нова 36, селище Опішня, Полтавського району, Полтавської області. Це, я так зрозумів, Миколаївич, це відлуння того, що ми вже звертались до них, так? Щодо передачі. Чи це... Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати, щоб погодити та винести на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався, приймається. І останнє питання – це надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди, пішохідні зони. Є пропозиція винести дане питання на сесію та надати виконавчому комітету Опішнянської селищної ради дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок орієнтовною площею 0,6 га, код КВЦПЗ 0320, земельні ділянки загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди пішохідні зони, яка розташована за адресою Полтавська область, Полтавський район, селище Опішня, вулиця Панаса Мирного. Це теж пов'язано із пішохідною доріжкою. Хто за дану пішохідною зоною? Хто за дану пропозицію, щоб винести на розгляд сесії та погодити проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається.
Ми закінчили. Малюнки та аплікації надсилайте за адресою: Київ, Хрещатик, 26, Діді Панасові.